Всім привіт! Забрала замовлення свої та клієнтів, хочу трішечки про них розказати. Пробіотичний напій з харчовими волокнами Велософі для здоров'я кишківника, комплекс жіночих вітамінів, мінералів, 60 таблеток, курс на 2 місяці. Далі комплекс астаксантину, екстракту чорниці, також тут є вітамін Е і посилений потужний вітамін С. Це те, що для здоров'я. Далі для гігієни ротової порожнини ось така зубна паста, максимальна свіжість, серія OptiFresh. Далі крем-гель для душу з серії Молоко та мед, дуже класний, приємний аромат, зволожує, очищає, живить шкіру. Далі зараз зі знижками ось така туалетна водичка з білим бузком, весняно-літня. Дуже класна серія Women's Collection. І водичка Joyce Jade також зі знижкою, дуже класна, вона дуже така свіжа і фруктова. Далі улюблена олійка для губ із серії The One. Це як і нічна маска для губ з маслом макадамії, і просто як блиск, але не липкої текстури, і такий як тінт, дає невеличкий відтінок. Далі ось такі пробнички з'явилися в наявності серії Opt кремчик з SPF 25, це кремчик 10 в одному. І багато пробничків з туалетною водичкою. І, а вже ж, новий каталог, який буде через 2 тижні. Ось такий літній з 23 червня.